Можете собі уявити, що серед тих, хто голосував 12 лютого на засіданні РНБО за санкції проти мене, 5 осіб є фігурантами корупційного скандалу, є на записах, є, коли вони бігали до квартири Деркача, зрадника України, і обговорювали, як красти гроші. 5 членів РНБО голосують за санкції проти Порошенка одразу же, як вони приїхали з цього офісу на вулиці Воровської, який належить Деркачу, і дерибанили гроші Енергоатому. Що ще може бути цинічніше? Тому після оприлюднення плівок Міндіча я хочу наголосити, що це лише початок. Що вони оприлюднили менше 10% плівок, що там є, точно є ще як мінімум 3, а може і 4 міністри, які брали безпосередню участь в цих процесах.